З давніх давен на Масляну наші предки влаштовували справжнє дійство з піснями та народними забавами. Ці ритуали здійснювались на честь вигнання зими. І цьогоріч житомиряни долучились до традиції.
Приємно, що в нас шануються не просто українські традиції, але й слав'янські традиції, і масляна або масниця, або ж колодіще називають, а взагалі ще називають бабський тиждень. Це перший тиждень перед весною. Це тиждень боротьби весни і зими. До речі, сьогодні ми це і спостерігаємо. То сонечко, то сніг, тобто це нормально для цього свята.
З таким розмахом свята весна повинна перемогти, відгукнутися на заклики. Святкове дійство відбулося і на головній вулиці міста – Михайлівській. Для перехожих співали народних пісень.
Червоні буряки, зелена яничка, сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, хоч я й невеличка.
Це до Масляниці ми приурочили, треба прогнати зиму, а підождати, коли прийде весна, щоб нам тепліше було і краще було і в житті, і на душі, щоб було нам добре.
Такі святкування є не лише висловленням поваги до звичаїв нашого народу.
Є ці масові гуляння, згуртування молоді, людей. Це прекрасно, тому що в період такий, як зараз у нас в країні склався, в період війни потрібно дійсно робити якусь розрядку. Нехай це буде таке більше згуртування для того, щоб люди об'єднувалися.
Житомиряни вкотре довели любов до традицій свого народу. Масляна у нашому місті відбулась на високому рівні. Пісні лунали багатьма районами міста. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал СК1.
Доброго дня, шановні.